Рада вас вітати. Неділя, квіти так і стоять, красивезні. Ну що, на вулиці дуже холодно, я думала, трошки плани змінилися. О, Санька в мене в красивій одежі в такій. На вулиці дуже холодно. О, вже сапожки достав із чердака. Бачите, це я йому купувала з роботи в Києві, коли ще працювала на телебаченні, їхала, і там є військовий магазин. Це 8 років назад. Американське. Купувала 450 гривень. Ви подивіться, яка якість. Це шкіра. Так, ну не про ботинки. Ми поснідали. Думала ж мені їхати за саджанцями, а воно не зрозуміло. Я треба вечором. Він буде в Кременчук привозити, і вечором ото буду їхати за цими саджанцями. Коротше говоря, чи Саша поїде аж на 9 годин вечора. Хай Бог милує. Санька сьогодні з самого ранку вирішив зайнятися малиною. Опять малина. Опять 25. Ну, не в тому сенсі. Вже все зрізав, тому що це там ягода є, там ягоди немає. Вже всю він її зрізав. І тепер оце, що у нас було тут два ряда, ви пам'ятаєте, оце. Він наваре, щоб не було тих ниток, усюди арматуру наваре посередині. Оце. Її не набагато хватить, але все одно. Щоб була посередині перегородка, до неї підв'язувати, тому що ми за малиною дуже гарно дивимося, а той кущ білий щось я не пересадив. Садив, садив і не пересадив. Ну, та ладно. Пересадив, воно й нема куди, він вже повикапав. Бачите, він розрядив, розрядив її. Там іще є викопати куди. А помидор, подивіться, який стоїть. Ну, у нас ще приморозків не було, тому що помидор відчуває мороз самий перший. Ви бачите, падалішній. І цвіте, розкудріть твою наліво. Деякі помидорчики. Тобто треба помидори садити пізніше. Ну, не настільки, скільки ці, але пізніше. <clears throat> Так що малина вже у нас все, як кажуть. То він одягається і буде робити, тоді перекопається. Оце вже, хай як він казав, що він буде копати, перекопається і малина лягатиме у нас уже спать. Все. Можна було б, звісно, трішки, як кажуть, підкормити, ну і сьогодні треба буде, не знаю, це він привезе завтра на роботу, коли все. Ну, поставимо воду, хай будуть у воді стоять, нічого страшного з ними не буде. Ще рекомендують, щоб коріння постояло годинки 5-6 у воді. О, бачите, ось.
Починається. Посадили ми оце отут ось абрикоска і он черешня, це колоновидні. Ну, Вітя написав, що це розвод. Я побачила, це закарпатські сади. Не знаю, запечатане гарно, деревце гарне. Подивимося, чому розвод. Ну, ми теж купували отакими паличками. От сьогодні привеземо, я вам завтра покажу, бо це буде ввечері пізно, які ми садили оцю яблуню. Це один рік їй, оцій яблуні. Оцим двом абрикосам всього-навсього один рік. Позапрошлому році ми посадили отакі точно палички, тонесенькі палички. І за рік вони набрали масу, оце такі стали. Рік. Ну, рік був, ми садили весною, купували. То рік був весною, от півтора року, отак, якщо правильно казати, то півтора року. Дивіться, які дерева, ми їх не можемо зрізати, встигати. Так що я тебе скажу, що оце ось колоновідна в нас груша, дуже смачна. Я так жалкую, що я не записала її назву. Це не груша, це смакота. Ось вона, ось вона десь 95 сантиметрів. І оце колоновидна яблуня, але вона поперла, трішки верхушку Саня її зріже. Її просто формувати потрібно. Тут такі червоні яблука. Сказати, що вони дуже добрі, ні. Але яблука красиві. А листя, подивіться, яке на осінь, яке ж воно соковите, яке воно гарне. Диви. Подиви, яке красиве. Тому що холодрига і ці всі болячки вже бояться холоду, тому ну, на вулиці дуже холодно, дуже. Ой, Боже, бач, як Сашечка одівся, вже зимню одежу достав. Правильно, Сашуні. То що холодно, дуже холодно. Вітер, що ти ж. А, та ти шапку таку. Що ти ногу вдарив?
Та потягнув щось. Ну.
Рукавиці, вон, диви, які новезні. Так що кожна, я зараз одінуся, поїду, мені сюди за нас прийшла пошта, ця, як називається, посилка в місто. Ну, заказ отой. Як заходиш, треба стабілізацію вимикати, тому що дуже темно. То я поїду, мені здається, там прийшли в цій посилці, а можливо і ні, колеса оці для душа. Боже, вони задибали, люди добрі. Тільки ж Саша ж поміняв оце, бачите, як їздить гарно. А ця, чуєте, вона нам переріже нафіг і оцю рейку, що тут ось є. То дай Боже, що воно прийшло. Протоплюємо, тому що дуже дорого. На день вимикаємо, а на ввечері вмикаємо. Ну, у нас хата тепла, так що в нас тримає це все. Слава Богу, Господі, за той подушкою ядрен твой батон. Таке наробили, що караул. Воно вже ось підсохло трошки, бачите, у мисці. Я кажу: "Мам, давай викинемо". Вона: "Ні, ні, ні, ні". Ну, викинуть вона, звісно, не викине, це понятно. І вона набиває сюди в цю подушку і буде. Вона каже: "Я зроблю собі, пожалуйста, роби". А ви помітили, чого у нас немає? Ну, напишіть.
М? І тут, і на кухні. Правильно, зняли вже оці гардіни, штори магнітні від мух. Зняли. Я зараз кисню на відро налила води, і вони в мене там одмокають. Зараз з'їжджу за почтою. І, Боже, тут треба вже обуві убирати. Знаєш, що тут робиться? Це ж тільки початок, ще ж не всі. Ті вже потрібно ховати, горошки. Ці кросовки теж потрібно ховати. Ой, Боже, Боже. Як не хочеться, ходимо з мамою та ниєм, як оті дурочки дві. Як не хочеться холода, як не хочеться холода. Це правда, так не хочеться холода, що караул. Квіти занесли, у них такий стрес, люди добрі, це караул. Вони починають сипатися. Оцей бідний мій, я не знаю, він осипається страшенно. Він такий гарний був. Ну, зглазили його цей цвіток, ну нічого. Бачиш, як сип. Диви, диви, що робиться. Він знову з вулиці. А може він думає, що це вже осінь. Ти подиви, як сипеться. Ну, диви, диви, що робиться. Він так тільки одійшов і опять сипеться. Тут ось такі зелененькі є, від кіля підуть листочки. Але ну це несправедливо. Та хрен з ним, це не саме головне. І цей занесла, він теж чогось шокується. Такий. І цей шокується, та всі квіти шокуються. І калачик шокується. О, сьогодні Саня спав, як младенець на подушки. Ой, треба полити. Бачите, калачик шокується, все шокується, тому що пересаджене, хворе. Та прийметься, не прийметься, ще раз кажу, це не саме головне. Я за цим плакати не буду, тому що зараз є. Оце цей дротянка почне сипатися, поки він війде в цю колію. Диви, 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 що робиться. Ну, це мамі зараз запахло, як у школі теплиці пахло, чесно. Це мамі робота буде збирати листочки, вона. Це... А, я ж забула вам сказати, ви подивіться, що ми придумали. Ну, ми хочемо трошки ще переробити. Ота фігня, що Сашко прислав, диви. Вона у нас під цвіток. Забуваю ж вам показати. Так що, Саня, знайшли твій, як ти написав, спермоприйомщик, поставили на нього оцю квітку. І вона так гарно стоїть, ну, воно таке цупке, устойчиве. Так що, Санька, приспособили те, що нужне.